Феєрією досягнень назвали церемонію отримання дипломів випускники найбільшого і найповажнішого за віком вишу Придніпров'я Криворізького національного університету. Найуспішніші вихованці Альма-Матер в урочистій обстановці отримують з рук керманича університету професора Миколи Івановича Ступніка дипломи з відзнакою.
Кожен випуск він є особливий, він є абсолютно особливий. Взагалі-то дипломи в цьому році у нас в університеті дипломи отримують майже 7700 випускників, але десь приблизно половина з них, 3400, це бакалаври, які будуть продовжувати навчання на спеціаліста, магістра. А от решта, половина, вони отримують дипломи 2700 спеціалістів і більше 700 магістрів, які вже закінчують повне вище навчання і можуть приступати до безпосередньо виробничої діяльності.
Ця зала як передпокій самостійного життя. Звідси одна дорога у світ майбутньої професії. За перепустку до неї спеціалісти і магістри поклали на вівтар знань свої найкращі молоді роки.
На самом деле учиться очень легко и очень интересно, потому что студенческая жизнь – это самая незабываемая жизнь, это самое неповторное и самое-самое веселое, то, что может случиться с нами. Поэтому учебу мы не хотим заканчивать, а хотим оставаться вечными студентами.
Молодих фахівців у царині гірництва й металургії, будівничої справи, освітянської ниви, сфери інформаційних технологій, економічної галузі вітали директори профільних інститутів КНУ, педагогічного, економічного, металургійного і висловили сподівання, що нова хвиля молодої еліти Кривбасу ефективно сприятиме розквіту українського суспільства.
Я верю в то, что те знания, которые мы получили здесь, они нам на самом деле действительно пригодятся. Ведь не зря мы все-таки 5 лет здесь отучились, и все вот эти вот люди, которые здесь каждый день пытались вбить в нас кусочек знания, тоже на нас работали. Верю в то, что я смогу, я найду работу, я периодически как-то буду подниматься по карьерной лестнице. И в любом случае это также и подвиг моих родителей, моих друзей, а также всех преподавателей.
Бентежна атмосфера, музика й квіти, оплески друзів і викладачів, щасливі сльози батьків і довгожданний диплом. Такі відчуття опановують, коли стоїш на підкореній тобою вершині. Такі хвилюючі миттєвості трапляються в житті нечасто.
Сьогодні у нас зустріч з кращими студентами, з нашою гордістю, з нашими зірочками, які не тільки вчились на відмінно, а і робили максимум для загальносуспільного життя, для спорту, для мистецтва. Це ті студенти, якими університет гордиться, гордився і, маю надію, буде гордитися.